Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні я хочу показати вам скляні гудзики виробництва Чехословакії десь сімдесятих років, бо вони такі доволі товстенькі. Але чим вони цікаві? Вони цікаві своєю вставкою всередині. Ну, тобто ми можемо бачити вже лише її залишки. Це клей, як потім вияснилось, бо мене зацікавила ця дивовижна вставка. Ну, тобто вона ніби не мала, на мій погляд, прикрашати цей гудзик. І вона містила залишки ворсу якогось. Тобто я собі вже так подумала, що це, мабуть, такий старий клей. Бо мені на гудзиках траплявся старий клей, але це були маленькі краплинки, бо там були приклеєні стрази або, можливо, жемчужинки. От. І коли я трошки підколупнула цей клей, то я побачила під ним доволі гарне покриття, вирішила його зняти і отримала ось такий чудовий гудзик.